Розвиток талановитої молоді – мій пріоритет у громадській роботі. Засновник благодійного фонду Ярослав Бублик. Благодійна діяльність.
Благодійністю ми займаємося майже вже 3 роки. Що може спонукати, щоб займатися благодійністю? Це, звичайно, хочеться допомогти тим людям, які дійсно цього потребують. Я сам родом із Вільшанського району, села Осички, тому, звичайно, було прийнято рішення починати свою благодійну діяльність саме з своєї малої батьківщини. На даний момент дуже багато, я вважаю, вже зроблено безпосередньо в Вільшанському районі. Якщо там звернути увагу на соціальну сферу, то це і відремонтована частково районна лікарня, і допомога школі, допомога школі мистецтв, і ремонт доріг, і підтримка обдарованої молоді, підтримка спорту. Ми, звичайно, стараємося підтримувати людей важкохворі для того, щоб облегшити їхнє життя. На даний момент наша команда вже виросла в професійному сенсі цього слова, і, звичайно, ми працюємо вже по всій Кіровоградській області, а деколи до нас звертаються люди з всієї України. І ви знаєте, коли займаєшся благодійністю, то не потрібно чекати чогось відповідь. Але коли ти бачиш щасливі очі тих дітей, тих людей, яким ти допомагаєш, ну тоді, звичайно, хочеться займатися цим, і ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку.
Підтримка обдарованих дітей.
Я вважаю, що наша Кіровоградська область, мабуть, одна із самих талановитих областей у всій Україні. І чому підтримуємо саме дітей? Тому що діти – це майбутнє нашої країни. Коли ти бачиш щасливі очі дітей, то тоді хочеться працювати. Вони просто надихають тебе на це. І підтримка обдарованої молоді – це один із самих головних напрямків нашого благодійного фонду. В цьому вже зроблено дуже багато. І я хочу подякувати і тим діткам, які розвиваються разом з нами, які ростуть разом з нами, і тим людям, які допомагають нам у цьому. Започаткований свій фестиваль в рідному Вільшанському районі. Це фестиваль зодчої керниці, який пройшов у цьому році 2 травня, в якому прийняло участь 84 дитини. Він пройшов на дуже високому рівні і вже є плоди цього фестивалю, тому що і тріо дівчаток із Голованівського району прийняли вже участь у міжнародному фестивалі і зайняли там призове місце. Ви знаєте, це дуже приємно, коли ти можеш долучитися саме до цієї справи.
Допомога старшому поколінню.
Звичайно, допомагаємо і більш дорослому поколінню. Що запам'яталося, що було недавно, це конкурс «Калиновий спів», який проходить також в нашій рідній Кіровоградській області. Він проходить на дуже високому рівні. І ви знаєте, я цього року туди потрапив вперше і отримав масу задоволення. І коли я бачив, як проходить цей конкурс, то, звичайно, я задумався, як би сподобалося це моїй мамі. І пообіцяв, що наступного року обов'язково її візьму з собою.
Спортивна діяльність.
Найулюбленіший мій вид спорту – це футбол. Але завдяки, опять-таки, нашому рідному Вільшанському районі я відкрив для себе новий вид спорту – це веслувальний. У нас в Вільшанці є дуже сильний каноє-клуб. Є все для того, щоб займатися цим спортом. Є річка Синюха, є база, є талановиті хлопці і дівчата. І саме головне, є кому навчати. Тренер міжнародного рівня – це Максим Прокопенко, це людина, яка стала чемпіоном Європи, це людина, яка представляла Україну на Олімпійських іграх. І, звичайно, я пишаюся цим чоловіком і завжди буду підтримувати його в його нелегкій справі. І ви знаєте, із нашого каное-клубу вийшли дуже багато призерів України, вийшли призери Європи, вийшли чемпіони Європи, вийшли учасники Олімпійських ігор. І, звичайно, коли є такі результати, коли є бажання у дітей займатися цим спортом, то ми не можемо залишитися осторонь. Тому ми підтримуємо наш Вільшанський каное-клуб вже 2 роки. За цей час було придбано багато інвентарю, були придбані човни, були придбані весла. А нещодавно на конкурсі «Зодчої керниці» наші хлопці і дівчата отримали подарунок. Вони отримали мікроавтобус для того, щоб вони могли пересуватися по Україні і приймати участь у змаганнях.
Навчально-правова діяльність. Конкурс для дітей «Знавці права».
Цей конкурс провівся вже в двох районах Кіровоградської області, безпосередньо в моєму рідному Вільшанському районі та в Голованівському районі. В подальших планах ми його хочемо провести по всій Кіровоградській області. А суть цього конкурсу заключається в тому, щоб всі, хто вивчає право, предмет право, це 9, 10, 11 класи, мали змогу показати свої знання. І, звичайно, в мене є таке правило, що робота повинна приносити моральне і матеріальне задоволення. І ми заохочуємо дітей, щоб вони вивчали право, щоб вони приймали участь у цьому конкурсі. І ми залишаємо за собою право запропонувати цій дитині підписати контракт із нашою юридичною компанією, і ми її пропонуємо надати наші рекомендації в будь-який навчальний вуз України, при потребі оплатити її навчання і підписати з нею контракт, щоб вона почала працювати в нашій юридичній компанії.
Я хотів би всіх привітати із Днем молоді, привітати із нашим державним святом Днем Конституції, побажати всім гарного настрою, побажати всім мирного неба над головою, побажати всім розвитку, побажати всім не зупинятися на досягнутому, ну і, звичайно, працювати на розвиток нашої рідної України.